В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, читаємо в сьогоднішній Євангелії, що дуже-дуже багато людей прийшли слухати науки Ісуса. Але не всіх це цікавило. Бо читаємо, що Ісус побачив два човна біля берега, з якого вийшли рибалки і почали полоскати свої сіті. Зовсім їх не цікавила наука Ісуса. І це те, що ми маємо сьогодні. Ви прийшли до храму зустрітися з Ісусом, а дуже багато людей, які проходять повз храм, ця зустріч з Ісусом їх зовсім не цікавить. І подивіться, хто був у цьому човні. Сам майбутній верховний апостол Петро. І це є дивно, бо це не є їхня перша зустріч з Ісусом. Ісус вже був у Петра в домі, зцілив йому тещу. Петро бачив багато чудес Ісуса. А тут Ісус навчає, і його зовсім це не цікавить. Другі, це є правда про людину. І Євангелія дуже добре знає правду про людину. Ще недавно ти міг бути надзвичайно щасливий від своєї зустрічі, від такого близького досвідчення Бога. А за якийсь час пішов і так напився, що опустив недільну святу літургію. І це є правда про нас. І Євангелія знає цю правду. А Петро має свої справи. Дорогі, коли ми маємо свої справи, коли ми так дуже сильно переймаємося своїми справами, то нас і Бог перестає цікавити, і молитва відходить на другий план. В житті Петра сталася трагедія. Цілу ніч ловив і нічого не зловив. Це трагедія для рибалки, це трагедія для чоловіка, а все, все село бачить. А чоловік хоче бути великий, хоче, щоб його похвалили, оцінили, і ще на людях. А тут нічого. А пам'ятаєте, що це було основне місце праці Петра – риболовля. Дружина з тещею вже чекають на зарплату. А пам'ятаєте, в Євангелії написано, що Ісус зцілив Петрову тещу з гарячки. Деякі дослідники, екзегети Святого Письма кажуть, що це була така гарячкова жінка. І для Петра це така трагедія, що він нічого не зловив, нічого не зробив, що його вже навіть Ісус не цікавить.
Але Ісус входить до човна Петра. Знову ж, Петро знову ж не має жодної охоти до цього, щоб Ісус входив до його човна. Цілу ніч рибалив, тепер ще сіті має полоскати. Напевне, єдине, про що мріяв, це, дорогі, піти додому і виспатись. Але, дорогі, Ісус часом входить в наше життя, не питаючи, особливо тоді, коли потрібно нас рятувати. Це як ви, дорогі батьки, ведете своїх дітей до лікаря, хоча вони не мають жодного бажання. Не одна мама каже, я би дала себе покалічити, тільки щоб моя дитина не страждала. Дорогі, Ісус дав себе за нас покалічити, аж до смерті. Але часом на операцію таку духовну нас мусить відвести. Хоча Ісус шанує свободу Петра, бо вже в наступний момент Він просить його, просить відплисти від берега. Ісус війде до нашого життя, але одразу попросить, запитає, чи можна. Один маленький хлопчик запитав свою маму: матусю, чому я так страждаю? А мама відповіла, коли би, а коли би Ісус попросив тебе допомогти йому нести його хрест, ти допоміг би? Так, матусю, ну то власне допоміг, ну власне попросив. Дорогі, багато з вас досвідчують в своєму житті різноманітні страждання. А коли б Ісус сказав вам, що від цього страждання залежить спасіння вашої родини, від цього страждання залежить майбутня радість і щастя ваших дітей, від цього страждання залежить ваше спасіння. І попросив би вас його прийняти. Чи ти би прийняв? То, власне, попросив. Ісус ходить, але зараз же просить. Ісус просить відплисти від берега і навчає з човна. Ісус тут поводить себе дуже спритно, дуже спритно. Петро є в човні, не має жодного бажання слухати Ісуса, але не має куди втікти. Ну, бо в човні, на середині озера. І може тут хтось з вас мав би таке бажання зараз вийти з церкви і вже не слухати цієї науки. Але люди дивляться, священик, напевно, зауважує, я так добре бачу, аж там до притвору, до дверей, то вже достої, достої до кінця. Петро сидить в човні і мусить слухати Ісуса. Відпливи від берега, каже Ісус. І другий Петро починає дивитися на свій берег, на своє село, на своє життя, на це все починає дивитися з того самого місця, що Ісус.
Дорогі, коли маєш якусь кризу в своєму житті, то не сиди по вуха в цій кризі. Спробуй так на дистанції подивитися на те, як ти живеш. Відпливи десь так трохи від берега, поїдь на реколекції, поїдь до Зарваниці, там закрийся на кілька днів. Подивись на відстані, як ти живеш. Це, власне, Ісус робить для Петра. І ще з того самого місця подивитися, з якого дивиться Ісус. Так з Ісусом подивитися на світ. Ісус сідає біля тебе, обнімає і тобі пояснює, як цей світ, як, як він заплутано збудований. Дивися, твоя мама, бачиш, вона постійно кричить, не осуджуй її. Вона боїться, вона постійно боїться. Ой, так би з Ісусом, дорогі, подивитися на наше життя. Він би нам це все зовсім в іншому світлі показав, як ми це бачимо, як ми це розуміємо. Петро слухає Ісуса і одразу має результат. Закинь сіті на глибини. Коли Петро почув це прохання Ісуса, то, напевне, чуть не втратив свідомість. Хто ловить рибу в жару, адже вона ховається. А тут ще все село дивиться. Що вони собі подумають, що ми цілу ніч десь собі гуляли, а серед дня будемо рибу ловити. Не кажи мені цього робити, Ісусе, бо теща дивиться. Петро міг би так сказати, але він настільки, настільки задивився, заслухався в Ісуса, що виконує Його бажання і переконується, що якщо немає риби, але Ісус каже, що риба є, то риба є, що неможливо стає можливим. І ви, дорогі брати і сестри, коли станете перед найбільш неможливими до виконання завданнями, такими, якими неможливо виконати, і коли з вами буде Ісус, то ви зможете їх виконати. Зможете. Навіть якщо не буде це відповідний час, невідповідне місце, і ви будете до цього не надаватись. Знаєте, дорогі, багато з нас хворіють на таку хворобу, яку можна було назвати ще п'ять хвилин. Це життєвий шлях чи життєва постава багатьох людей. Це е, таке втікання від багатьох фантастичних справ, які міг би ти вже зробити вже тепер. Ще закінчу навчання, ще знайду роботу, ще знайду собі пару, і почнеться моє життя нарешті. Дорогі, коли ти з Ісусом, то це все вже можна зробити, вже. Можна зробити все, всі фантастичні справи в твоєму житті. Коли Бог знайде у тобі віру, то все відбудеться вже тепер. Маємо такого Бога, який в кожен момент може сказати, немає тут риби, я кажу, чи є. А я кажу, що є. Чи ти в це віриш? Чи ти в це віриш?
І Він зовсім не буде чекати, коли, коли ви будете святі й досконалі. До якого, до якого Петра прийшов Ісус? До, до наверненого по реколекціях, наповненого Святого Духа? Ні. Петра, який навіть не мав охоти на якісь релігійні справи, який мав таке відчуття, що він безнадійний і життя йому не вдалося. Так в близькості з Ісусом зцілюється Петро, перемагає свій біль і свої депресії. Про що міг мріяти Петро після цієї невдачі з нічної рибалки? Щоб так наловити багато риби. І щоб всі це бачили. Так кожен чоловік мріє про свій тріумф, про свою перемогу, про знищення своєї поразки. Ісус каже, хочеш? Ну то закинь сіті. І за момент сіті починають рватися від такої кількості риб. І Петро залишається з Ісусом, написано. Десь так можна собі уявити, так в покорі лежить серед цієї риби. Це так, напевне, якось симпатично виглядає між цими карасиками і окунцями. Ісус каже, Петре, ти так направду хочеш бути великий, так, щоб тебе направду всі подивляли, то лиши ці сіті і людей будеш ловити. Дорогі, хочете направду бути великими, то залишіть ці всі свої фантазії, ці всі свої комп'ютери, ці всі свої е, телебачення і піди і злови свою дружину для Бога. Злови для Бога своїх синів, і тут будеш великий, і це буде твоя робота. Для євреїв вода, озеро, море – це було символами пекла, безодні. Ловити людей – це витягувати людей з пекла. Витягни свою дружину з цих нервів і депресії. Тут будеш великим, але мусиш залишити ці свої рибки. Тобто мати властиву ієрархію цінностей. Що в цьому житті для мене найважливіше? І чим я заради цього можу пожертвувати? І це в нас потрібно направити, оцю ієрархію. І тоді будеш великий. Амінь. Слава Ісусу Христу!